Наразі у Святогірському шпиталі для ветеранів знаходиться 148 чоловік. Серед них Феодосія Бондаренко, вона боєць трудового тилу. Від самого початку війни до її закінчення працювала на полі.
Якраз як війна кончилась, ми садили картоплю 9 мая. Я плуг тягала, мені було 14 років.
Теплі слова та поздоровлення для ветеранів лунали зі сцени. Приєдналася до урочистостей і народний депутат України Наталія Королевська. Вона привітала ветеранів та подякувала їм за перемогу. А також всі присутні ветерани отримали продуктові набори від благодійного фонду «Дорога життя».
Благодаря вам сегодня мы живем. Благодаря вашей силе, духу, вере мы тоже знаем, что самые сложные, самые непростые времена для нашей страны обязательно пройдут. Этот праздник со слезами на глазах. Но это дает каждому из нас силы и духа знать, что в самых тяжелейших ситуациях мы обязаны победить, равняясь на подвиг наших дедов и на подвиг наших прадедов.
Для ветеранів на відкритому уроці студенти авіаційного коледжу підготували розповіді про наших земляків, героїв, які боролися за наше мирне небо. Один з таких – Анатолій Комар, молодий воїн, розвідник. Від власних спогадів та почутих історій глядачі ледь-ледь стримували сльози.
Толик появился в нужное время и в нужном месте. Мальчик помог дивизии незаметно проникнуть в тыл врага, принося в штаб ценные известия. Благодаря этому удалось грамотно спланировать и блистательно провести операцию по разгрому немецкого штаба.
Студенти коледжу підготували і музичні композиції. Звичайно, це були популярні тоді мотиви.
Мелькнет среди ночи синий платочек, милый, желанный, родной. Мелькнет среди ночи синий платочек, милый, желанный, родной.